Коли ми всі прокинулись зранку, новини просто охопили наш мозок. Ми всі були, звичайно, шоковані знов і зідзвонилися із засновниками Patron Pet Центру, з Андрієм та Ростиславом, і було прийнято нагальне рішення, що ми відкриваємо свої двері. І дійсно це стало великою допомогою для багатьох тварин і волонтерів. Одразу ми дали повідомлення про те, що ми відкриті і ми можемо приймати тваринок з Херсонського напрямку. До нас просто лавиною пішли волонтери, які почали підтримувати тваринок вже заздалегідь, приносити корми, приносити деякі речі та обладнання. А також почали дзвонити евакуаційні рейси. Це військові, це волонтери, які займаються порятунком тварин, та просто небайдужі люди, які також поїхали і хочуть хоч якось бути корисними і допомогти тваринкам і людям вижити. Після евакуації людей багато військових та волонтерських груп повертаються знов до Києва або їдуть через Київ транзитом і питаються, чи можуть вони завести до нас тваринок. Звичайно, ми відповідаємо, що ми можемо прийняти тварин і всіляко стараємось для того, щоб це було можливим. В нас є професійні вольєри, але є і ті, які збудовані на скороруч, тому що тварин багато. На сьогоднішній час у Патрон Пет-центрі вже знаходиться 75 тварин. Це коти і собаки. Ми, звичайно, забезпечуємо їх зараз усім харчуванням. До нас приїхали зоопсихологи, які допомагають працювати з тваринками, тому що більшість тварин пережили вже бомбардування, і вони налякані, вони з контузіями, а тут ще й повінь, і вони просто тонули і рятували своє життя. Тому психологічних аспектів дуже багато. До нас приїхали зоопсихологи, кінологи, які допомагають розпізнати проблему і підказують, як з нею працювати. Звичайно, ми спілкуємося із ветеринарними лікарями. Асоціація ветеринарних лікарів України, вона якісно підтримує нас і надала лікарів для того, щоб вони вже зараз робили первинні огляди, давали рекомендації та повністю керували станом здоров'я тварини і підказували, що робити. До нас також прийшло дуже багато просто людей, які не можуть сидіти вдома, а хочуть бути корисними. Всі вони нам допомагають вигулювати тварин, вони допомагають годувати тварин, прибирати за ними, просто формувати склад, тому що дуже багато дарунків для тварин несуть звичайні наші люди, наші українці.
Ситуація дуже важка саме в Херсонському напрямку. По-перше, це постійні обстріли. По-друге, це повінь. Повінь настільки велика, що просто стирчать тільки димоходи і все. І коти там просто сидять і по черзі кричать: "Мяу, врятуйте мене". І собаки так само. Багато собак просто пливуть на мусорі, на смітті і на дошках. Просто їх виносить течією. Дуже велика течія. Я можу чесно казати тільки з того, що я знаю від волонтерів, які їдуть до нас, тому що ми не маємо евакуаційних рейсів, не маємо евакуаційних груп. Ми саме площадка для того, щоб прийняти тварину і довести її до ладу і до нової родини. Тому я можу просто спиратися на ті слова, які мені кажуть волонтери, які саме займаються евакуацією. Це реально обстріли. Не можна рятувати ані людей, ані тварин. Це хаос, який відбувається на місцях, тому що один робить те, інший робить це, і виходить реальна нерозбериха. І від того нікому не легше не стає. Ну, якось волонтерам потрібно згуртуватися і працювати разом. Далі не можу нічого вам сказати, тому що я не на місці. Я просто розумію, як людина, яка дуже багато років працює з тваринами, я розумію їх стан. І реально кіт, який благає про допомогу, він не завжди йде до рук. І я знаю, що волонтери всі з прокусаними руками наразі, вони всі з запаленнями, тому що ні собаки, ані коти, вони не розуміють до кінця, що відбувається. Вони просто налякані, вони в стресі, а хочеться допомогти кожному, а ти допомагаєш, пливлячи на човні, коли в тебе хірячать градами. Ну, це просто ситуація, ну, unreal. Тварини до нас прибувають всі в важкому психологічному стані. Це найперша проблема, з якою ми стикаємось. Всі перелякані. І для того, щоб тварина адаптувалася, їй потрібен час, час і спокій. Не зовсім наші люди це розуміють, вони всі добрі і гарні, і все дуже, ну, круто, але всі приходять і хочуть помацати тваринку. І це реально є проблемою, тому що, ну, ми не зоопарк, і ми взагалі пропагуємо гуманне відношення до тварин і проти контактних зоопарків виступаємо. Тому і тут ми не хочемо цього. Якщо хочемо допомогти, то це саме з вигулом по графіку, коли спеціалісти вам підказують, як вигуляти тварину і що потрібно робити. Також є захворювання, які ну, не роблять ситуацію кращою, скажімо так. Деякі тварини, вони контужені, і вони реально бояться просто гучних якихось звуків. Коли дитина плаче, коли люди громко говорять, Коли музика поруч громко бахкає, і тварині реально некомфортно, і вона починає боятися ще більше. І тоді процес реабілітації психологічної, він просто відкладається ще на декілька діб, на декілька тижнів, і це ускладнює цей процес прилаштування тварини в нову родину і взагалі комунікації тварини з людиною. Також прибувають коти і собаки, вони всі в кліщах. В кліщах, які просто їх жируть, скажімо так. І якщо для котів це 50-50 проблема, то для собак це піроплазмоз. І це дуже серйозне захворювання, яке може призвести до смерті. Всі тварини в групі ризику, всі тварини в блохах. Здається, що це не дуже велика проблема, але, наприклад, для кошеняти це велика проблема, тому що це і гемобартонельоз, і так далі. Блохи просто з'їдають тих кошенят, і вони до нас поступають з гемоглобіном просто на нулі майже. Тому проблем дуже багато. Вони, можливо, не такі яскраві і кроваві, скажімо так, коли там тварина просто розувечена. Ні. Вони дерматологічного характеру, психологічного характеру, подекуди бувають саме поранення. Херсон – це перша собака, яка до нас приїхала. Він вже приїхав на другу добу. Реально всі волонтери вже просто з розуму їхали і казали, коли вже будуть собаки, ми вже хочемо допомагати. Ви дивіться, як він тулиться. Ми вже хочемо допомагати, ми хочемо бути корисними. І тут приїхав Херсон. І біля нього просто вулик загудів, тому що всі почали знімати кліщів, поїти його, годувати його. Ну і чому Херсон? Я думаю, що я відповіла на це питання, тому що це перша собака, яка приїхала саме з Херсонського напрямку. Херсону одразу відвезли до лікаря, лікар подивився, обробив його від паразитів, саме познімав кліщів, і далі Херсону був прописан спокій. Спокій і любов. На третю добу Херсон почав вже гарно гуляти, вже почав підіймати вуха, в нього поновилися реакції, вони стали більш такими шустрими і швидкими. І все, в принципі, добре. Залишилось нам трохи привести його до ладу в стані шубку почистити, каструвати його. Він вже вакцинований, чіпувати і можна прилаштовувати в новий дім, хоча спочатку ми будемо шукати його старого власника. Бо видно, що собаку любили, він реагує дуже гарно на чоловіків. Скоріш за все, це був якийсь чоловік середнього віку, і Херсон його дуже любив. Херсон.
Это ты хороший такой, да? Ты хороший собака такой, да, ты хороший собака. Все, хороший собака.